Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в червоному гарному кольорі, на оригінальних литих дисках, на максимальній матричній оптиці. Дуже гарний стан автомобіля. Приїхав автомобіль у нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Всі запчастини замінені в оригінал, також фари замінені в оригінал. Автомобіль шпаклівки немає. Оригінальні литі диски на дуже гарній гумі, комплектація S E з безключовим доступом. На шкіряному салоні з електропакетом переднього сидіння, автоматична коробка гідротрансформатор, запуск кнопки, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, максимальна мультимедіа з навігацією та CarPlay та Android Auto, мультикермо, адаптивний круїз-контроль з дистроніком та е, датчиками сліпих зон та утриманням в полосі. Також у нас датчик дощу, датчик світла, тридцять вісім тисяч оригінального пробігу. Всі електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Також шкіряні вставки по дверях. Двері цілі без царапин, стеля в нас без плям та затертостей. Ззаду також шкіра в ідеальному стані. Є підлокітник для задніх пасажирів та отвори для зарядки електронних пристроїв. Дуже гарний збережений стан автомобіля, по ходовій частині без нарікань, три тисячі кілометрів тому замінені стойки стабілізаторів та обслужений двигун, масла, фільтра та інше. Дуже гарно працює двигун, по ходовій частині без нарікань, кондиціонер працює, переглянути його можна у місті Львів в автосалоні «Автопарк», придбати за готівку, кредит або в лізинг.